Вітаю! На минулому уроці ми розглянули ендокринну систему людини. Сьогодні поговоримо про те, до яких наслідків може призвести надмірне або недостатнє виділення організмом певних гормонів. Діяльність залоз внутрішньої секреції може порушуватись внаслідок їх захворювань або порушення регуляції нервовою системою. В результаті можливе або підвищення секреції залози, гіперфункція, або навпаки її послаблення, гіпофункція. Порушення діяльності гіпофіза. Ви пам'ятаєте, що одним із гормонів аденогіпофіза є соматотропін. При надлишку його в дитячому віці розвивається гігантизм. Ріст таких людей досягає більше 2 метрів. Найвищою людиною в світі був Роберт Уодлоу, ріст якого сягав 2 метри 71 сантиметр, вага 223 кілограми і, уявіть, довжина кисті 32,4 см. Гігантизм приносить людині не лише естетичний дискомфорт, проблеми з одягом, взуттям, ліжком. Патології стосуються серця, оскільки на нього додається навантаження перекачувати кров на більшій відстані. Зростає артеріальний тиск, внутрішньоочний тиск. Це може призвести до головного болю і проблем із зором. Виникають болі у суглобах, остеоартрози, набряки м'яких тканин. Через подібні проблеми життя гігантів недовговічне. Так, Роберт Уодло помер у віці 22 років. Якщо секреція гормону соматотропіну збільшується у дорослому віці, то виникає акромегалія. При цьому починається непропорційне розростання окремих органів або частин тіла. Ростуть кістки обличчя, рук, ніг, ніс може видовжуватись, губи стають товстими, а язик настільки великим, що не поміщається в роті. Збільшуються внутрішні органи, порушуються статеві функції. Подивіться на ці світлини. Це одна і та сама особа. Розповім вам історію життя цієї дівчини. Мері Енн народилась у 1874 році. До 20 років вона працювала медсестрою і була досить симпатичною дівчиною. Вона одружилась, і ось із того часу почались зміни в її зовнішності. До 32 років у жінки почались головні та м'язові болі, та ще й помирає чоловік. І вона залишається одна із 4 дітьми. Мері вимушена шукати роботу, щоб нагодувати їх, але знайти роботу з такою зовнішністю не так-то легко, оскільки люди насміхались над нею.
Вона дізналась, що у місті на той час проводились змагання на вибір найбільш чоловікоподібної жінки. Мері не тільки взяла у ньому участь, а й отримала перемогу і солідні гроші. Розмови про найогиднішу жінку поширились по країні. Мері Енн отримала запрошення працювати в цирку, і люди платили гроші, аби подивитись на цю огидну жінку. Але Мері вдалося зібрати таку суму, що вона із дітьми переїхала до Америки і до останніх днів життя працювала у відомому парку Дрімленд. У нашому суспільстві люди часто забувають, що симпатичне обличчя – це не найголовніше в житті. Протилежна функція – недостатнє виділення соматотропіну. У дитячому віці це призводить до карликовості, коли люди мають низький зріст, але пропорції часто нормальні, і розумовий розвиток при цьому не страждає. Карликом вважається людина із ростом меншим за 1,47 м, і найменшою людиною в світі був Хагендра Магар у Непалі. Його зріст був всього 65 см, а вага 5,5 кг. Дитиною він уміщався у матері на долоні, а коли став старшим, батько носив його в кишені. У віці 27 років через проблеми із серцем та легенями Хагендра помер. Також передня частка гіпофіза продукує, як пам'ятаєте, гормони, що впливають на статеві залози, на вироблення грудного молока і на роботу щитоподібної та надниркових залоз. Гіпо- або гіперсекреція цих гормонів призводить до пригнічення або навіть, навпаки, посилення функції відповідних органів. Зниження функції задньої частки гіпофіза призводить до гіпосекреції вазопресину. Ви пам'ятаєте, що цей гормон повертає в кров надлишок води. Якщо його виділяється мало, то зростає фільтрація у нефронах, зворотнє всмоктування зменшується, підвищується виділення сечі до 5 літрів і більше на добу. Ця патологія називається нецукровим діабетом. Хворий постійно хоче пити, тому що втрата води повинна поповнюватись. У сечі цукор не міститься, чим вона і відрізняється від сечі хворого на цукровий діабет. Із гіпофункцією нейрогіпофіза також пов'язане порушення обміну речовин, що призводить до ожиріння. У хворих на плечах, стегнах відкладається жир, порушується статева діяльність.
Порушення діяльності щитоподібної залози. Ви пам'ятаєте, що два важливі гормони – це тироксин і трийодтиронін, виділяються щитоподібною залозою. Їхня дія спрямована на ріст, розвиток, активізацію обмінних процесів і забезпечення організму енергією. Тому при гіперфункції щитоподібної залози всі ці процеси будуть активізованими. Людина має інтенсивний обмін речовин, худне, нервова система у стані підвищеної збудливості, емоційності. Це супроводжується дрижанням кінцівок і веречкуватістю. Патологія носить назву базедової хвороби. І навпаки, при гіпофункції щитоподібної залози у дитячому віці діти страждають на кретинізм, що супроводжується сповільненістю обмінних процесів, росту. Такі діти виростають не більше за 1,40 м, частини тіла їх розвинені непропорційно, затримується психічний розвиток і мова. Нестача гормонів щитоподібної залози у дорослому віці призводить до захворювання мікседеми. Шкіра хворих стає сухою, грубою, з набряками, волосся випадає, відмічено загальну слабкість, швидку втомлюваність, порушення пам'яті нормальної психічної діяльності. У жінок порушується менструальний цикл. Коли відбувається зменшення синтезу гормонів через відсутність достатньої кількості йоду, то залоза намагається це компенсувати розростанням і виникає хвороба ендемічний зоб. Для профілактики потрібно вживати йодовану сіль, калій-йодид або продукти, що багаті на йод. Порушення діяльності прищитоподібних залоз. Прищитоподібні залози, як пам'ятаєте, продукують паратгормон, який впливає на нормальний рівень кальцію в крові. При нестачі гормонів розвивається тетанія, судоми, коли спочатку вони з'являються невиразно, а потім розвиваються у сильні судоми всіх м'язів, що може супроводжуватись тахікардією, підвищеною температурою. Вважається, що руйнування тканин зубів у молодому віці пов'язане із гіпофункцією прищитоподібних залоз. Порушення діяльності надниркових залоз. Кірковий шар виділяє кортикостероїдні гормони. При гіпофункції кори надниркових залоз виникає адісонова або бронзова хвороба. Хворі втомлюються, втрачають вагу, апетит, мають порушення травлення, депресію. На ділянках шкіри, що піддаються сонячному опроміненню, виникають плями з характерним бронзовим відтінком.
Навпаки, при гіперфункції спостерігається поява статевих ознак, не характерних для статі. Так, у жінок стає нижчим голос, з'являється оволосіння на обличчі. Порушення діяльності підшлункової залози. Із порушенням роботи підшлункової залози і зниженим рівнем інсуліну розвивається захворювання цукровий діабет. Ця хвороба пов'язана із зниженням здатності клітин засвоювати глюкозу. Печінка припиняє утворювати глікоген і як наслідок рівень глюкози в крові зростає. В нормі наша кров містить 0,12% глюкози. Нирки при цьому не пропускають її, і сеча, що утворюється, не містить глюкози. Цукор в сечі з'являється тоді, коли її рівень в крові перетинає позначку приблизно 0,18%. При діабеті він може досягати інколи навіть до 1%. Виділення глюкози із сечею супроводжується виділенням великої кількості води. Хворий на діабет за добу може виділяти приблизно до 10 літрів сечі. Тому хворих турбує постійно спрага, і вони п'ють велику кількість рідини. Порушення обміну вуглеводів призводить до порушення обміну білків і ліпідів. Ліпіди розщеплюються до проміжних сполук, і білки, що надходять до організму з їжею, перетворюються на вуглеводи, але цей процес супроводжується утворенням проміжних сполук. І як результат реакція крові буде зміщена в кислу сторону. У таких людей буде відчуватись запах ацетону від шкіри і з рота. Ці процеси виснажують організм, спричинюють послаблення роботи серця, задуху, може виникнути діабетична кома. Високий рівень глюкози знижують ін'єкціями інсуліну. Розрізняють два типи діабету. Діабет першого типу, при якому невідомо чому, але бета-клітини острівців Лангерганса перестають виробляти інсулін у потрібній кількості. Ним частіше хворіють діти, підлітки, люди молодші за 30 років. Він може бути вродженим. Єдиний метод лікування – це ін'єкції інсуліну. Якщо не розрахувати дозу, то рівень глюкози швидко падає в організмі і розвивається інсуліновий шок. Діабет другого типу характеризується відносною інсуліновою недостатністю. Виникає частіше у старших людей з надмірною масою тіла. Доведено, що безглютенова дієта у здорових людей підвищує ризик розвитку діабету другого типу.
Діабет другого типу може призводити до підвищення крихкості судин, тромбозів, незаживаючих ран, особливо нижніх кінцівок, так звана діабетична стопа, катаракти, ураження сітківки ока, ураження периферичних нервів, зміни настрою, депресії. Діабетикам необхідно відрегулювати дієту, знизивши вживання крохмалистої і багатої на глюкозу їжі. Вживання фруктози не потребує інсуліну, тому можна вживати саме такі солодощі. Для профілактики цукрового діабету слід вести здоровий спосіб життя, чергувати здоровий сон і відпочинок, раціонально харчуватись, мати нормальну психоемоційну обстановку в сім'ї і на роботі.